О, все, началось. Я волнуюсь, я стесняюсь. Ну ладно, якось воно буде. Всім салют. На своєму каналі я відкриваю нову рубрику під названням "Ферма". Ну або якось придумаю друге названня. А поки переходимо дивитися на кейси, які мені випали з 9 аккаунтів. І що нам перше випадає з першого аккаунта, це гримучий кейс. На другому аккаунті уже кіловатик, уже неплохо. Третій аккаунт нас теж радує кіловатиком. Це дуже хорошо. На четвертому аккаунті у нас кейс розлом, но пойдет. На п'ятому аккаунті у нас революція. Конечно, хотілося б щось лучше, но хай буде. Воу, шостий аккаунт нас радує знову кіловатом. Дуже добре. На сьомому аккаунті у нас революція. Восьмий аккаунт у нас теж революція. Конечно, хотілося б гроза кошмар, но нехай буде. Останній дев'ятий аккаунт мене не дуже радує, випадає гримучий кейс. Да. По скінам все погано, дуже-дуже погано. Я думав, буде щось получше. Но що є, то є. 10-й аккаунт буде з наступного тижня. А тепер підводимо підсумки. Один аккаунт мій рідній, другий аккаунт я взяв брата. І 8 аккаунтів я чисто создав і закинув по 250 гривень на розблокування торгової площадки. Тобто в мінусі на мінус 2000 гривень. Ті кейси, які я отримав за минулий тиждень, я закидаю на 10 аккаунт, щоб купити Prime і з цього тижня вже фармити красиву десяточку. Тому всім па-па і до наступного відео.